My name is Tanya. My surname is Pastushenko. I am 11 years old. I have mother. She is 42 years old. She always working long, and she always helps me when I can't understand difficult theme. She can help me with math because she always have five on math. And my grandma know math very well. I can say all my family know math very good, but my sister don't like it very much. I don't know why, but maybe she can't understand it.
Це Тетяна Пастушенко. Вже 5 років дівчинка відвідує гурток іноземної мови, що діє на базі Центру творчості дітей та юнацтва.
Найбільше мені подобається, коли ми вивчаємо там, наприклад, нові слова або читаємо тексти. Наша Ольга Олегівна, вона дуже добра. Іноді ми можемо грати в гру таку бамбуз по темі уроку. Там потрібно відповідати на запитання. Якщо правильно відповів, то тобі додають бали. Іноді там можуть бути такі сюрпризи і додаються бали. Просто так. Ще вчителька у нас дуже весела і завжди гарно пояснює тему.
За роки навчання дівчина оволоділа новими знаннями з англійської мови, навчилася добре говорити та писати іноземною. Все для того, аби в майбутньому подорожувати без мовних бар'єрів.
Я тільки хочу вивчати англійську мову, тому що можна подорожувати в інші країни, і так буде легше спілкуватися з іншими людьми. Зазвичай мені не дуже важко володіти англійською мовою, просто потрібно розібратися і дізнатися, які там слова, і все.
Знання англійської допомагають дівчинці і у повсякденному житті.
Говорю тільки в інтернеті, там в іграх, наприклад, якихось, ну, різних в школі я її використовую тільки на англійській мові, коли там потрібно щось читати і все.
Сьогодні Тетяна, згадуючи своє перше заняття в гуртку, каже, довга та наполеглива праця допомогла їй досягти гарних результатів.
Перший день я знала такі базові слова, як hello, там how are you. А зараз я вже знаю побільше слів, такі, ну, і не дуже складні, і не дуже такі легкі вже.
У сучасному світі володіння іноземними мовами стало невід'ємною складовою якісної освіти та успішної самореалізації молоді. Центр творчості дітей та юнацтва приділяє цьому напрямку особливу увагу, створюючи сприятливі умови для вивчення мов і розвитку комунікативних навичок у дітей різного віку. Вже 25 років у містечку дитячих мрій діє відділ іноземних мов. Тут 425 дітей віком від 5 до 18 років вивчають англійську та німецьку мови. Керівницею відділу є Ольга Циганко, висококваліфікована фахівчиня з багаторічним досвідом роботи.
Ми працюємо за власною програмою. Ми розробляли цю програму разом нашою кафедрою. Програма затверджена Чернігівським обласним інститутом післядипломної освіти.
Вона заснована на державній програмі, так як не існує програми для позашкілля, тому ми її розробляли самі і за нею працюємо. Програма розроблена для наших гуртківців початкового, середнього та високого рівня навчання. Програма забезпечує якісне навчання наших дітей. Ми маємо гарні результати по закінченню нашого гуртка. В минулому та позаминулому році дві дитини, чотири учениці загалом наших, здобули 200 балів з НМТ з англійської мови. Вважаємо, що це дуже гарний результат. Діти оволодівають мовою якісно, в повному обсязі. І ми націлюємо на те, щоб мова була не метою, а інструментом для оволодіння іншими професіями.
Методична робота викладачів відділу спрямована на підвищення інтересу дітей до навчання та розвиток практичних мовних навичок. Педагоги активно впроваджують інтерактивні методики, добирають сучасні навчальні матеріали, враховують вікові особливості учнів.
В нашому закладі існує методичне об'єднання керівників гуртків нашого відділу. Працює також творча група наших керівників гуртків, де ми досліджуємо тему певну, і ця тема прослідковується в програмі нашій. Також ми співпрацюємо із іноземними викладачами. Ми співпрацюємо з викладачами школи міста Скоп'є Північної Македонії, виходимо на онлайн-зв'язок з ними під час наших нарад, де ми ділимося інформацією, цікавими новинками, родзинками, навіть сценаріями з колегами нашими іноземними. Ну, спілкуємося з ними, це нам допомагає в роботі і їм допомагає. Ми задаємо питання, вони відповідають, вони з нами комунікують постійно. Також наші діти листувалися з дітками з Іспанії.
Також викладачі постійно працюють над підвищенням власної кваліфікації.
Беремо участь в семінарах, вебінарах. В 2017 році брали участь в проєкті Go Camps, де, як ви знаєте, у нас працював волонтер із Чикаго у літній мовній школі. Співпрацюємо з колегами з педагогічного коледжу, проводимо виховні заходи, проводимо з ними розважальні заходи.
Заняття у відділі проходять у дружній та стимулюючій атмосфері, яка сприяє зацікавленості дітей у навчанні, розповідає Ольга Циганко. Тут кожен учень має можливість не лише засвоїти граматичний матеріал, а й практично застосувати знання через інтерактивні вправи, ігри, мультимедійні ресурси та проєктну діяльність. Дбають і про те, щоб жодна дитина не залишилася осторонь навчального процесу. Якщо учень захворів або з поважної причини не може бути присутнім на занятті, він має змогу приєднатися до уроку онлайн у режимі прямої трансляції.
Ведеться пряме включення із класної кімнати, тобто вони можуть підключитися онлайн і отримати матеріал той, що діти здобувають на занятті. Ми звикли до цієї роботи, це зручно для батьків і для дітей, і має певні успіхи. Майже 100% присутність дітей на занятті, немає пропусків дітей.
У відділі іноземних мов постійно ведеться активна співпраця з батьками. Вони беруть участь у житті гуртків, відгукуються на прохання викладачів та завжди підтримують ініціативи педагогів.
Без батьків ніяк. Ми їм дуже вдячні за допомогу, за те, що вони можуть, за те, що вони відкликаються на наші прохання, за те, що реагують на наші зауваження, за те, що турбуються про те, щоб дитинка вчасно потрапила на заняття, виконала домашнє завдання, придбали підручники, які потрібно до навчального процесу, і допомагають нам у оснащенні.
Відділ іноземних мов дав багатьом вихованцям не лише ґрунтовні знання, а й впевненість у власних силах. Завдяки якісній мовній підготовці випускники відділу сьогодні навчаються, працюють і живуть у різних країнах світу. Вони успішно застосовують здобуті знання в навчанні, кар'єрі та повсякденному житті. А свій перший крок у світ міжнародного спілкування зробили саме тут, у стінах Центру творчості.
Що ми з ними спілкуємося, ми постійно комунікуємо, ми вітаємо один одного з днем народження, знаємо всі їхні життєві обставини. Наші дітки проживають в США, в Греції, в Польщі, в Німеччині, в Чехії, в Ізраїлі. І це не пов'язано з війною. Це був свідомий вибір наших дітей, коли ще до початку повномасштабної. Ми з ними комунікуємо і знаємо про їхні успіхи. Ми горді тими, що в них життя склалося таким чином, що вони здобули якісь успіхи з допомогою мови. Тобто мова їм реально допомогла в тому, щоб вони змогли вступити до омріяного вузу і здобути професію, і себе знайти в житті з допомогою іноземної мови.
Відділ іноземних мов Центру творчості дітей та юнацтва – це місце, де кожна дитина може знайти свій шлях до пізнання світу через мову. Завдяки досвідченим викладачам і сучасним методикам вихованці не лише отримують знання, а й формують впевненість у собі та відкривають нові можливості для майбутнього.